Російські війська минулої ночі завдали ударів по критичній інфраструктурі Дніпропетровської області. Ворог застосував ударні безпілотники по кількох населених пунктах регіону. Детальніше про наслідки розпитаємо Юрія Яндульського, першого заступника начальника Дніпропетровської обласної військової адміністрації. Пане Юрію, я вас вітаю в нашому ефірі.
Бажаю здоров'я.
Пане Юрію, розкажіть, яка оперативна ситуація в області станом на тепер?
Зночі та рано вранці ворог завдав масованого атаки по Дніпропетровщині шахедами. У Дніпрі пошкоджено інфраструктурний об'єкт, сталася пожежа. Також внаслідок атаки пошкоджено чотири багатоповерхівки, близько з дві сотні вибито вікон внаслідок атаки. Також мусимо сказати, що маємо чотирьох потерпілих, це всі жінки, троє з них знаходяться на амбулаторному лікуванні, одна потерпіла знаходиться в лікарні, вся необхідна медична допомога надається. На жаль, маємо неспокійну ніч і в Синельниковському районі, на Нікопольщині громади також потерпали від артобстрілів та спрямованих дронів камікадзе. Разом з тим хотілося б відзначити, що нашими оборонцями неба збито одинадцять безпілотних літальних апаратів ворога.
Скажіть, будь ласка, яка в області ситуація з електропостачанням, адже була інформація, що ворог намагався поцілити по критичній інфраструктурі?
Дякую нашим енергетикам. На даний час наслідки після ворожої атаки відновлено, всі абоненти області заживлено, в місті Дніпрі також всі абоненти з енергопостачанням.
Розкажіть, будь ласка, як, які наслідки ворожого удару по Кривому Рогу?
Дійсно, вчора вранці ворог завдав ракетного удару по місту Кривий Ріг, пошкоджений цивільний інфраструктурний об'єкт, також пошкоджені і автівки, і приватні домоволодіння, і автобуси. На жаль, є п'ятнадцять потерпілих на даний час, вісім з яких перебувають в лікарні. Мушу, мушу сказати, що одна людина вкрай тяжкому стані, всі інші стабільні. Також, на жаль, маємо одну загиблу сорокасемирічну жінку.
А щодо цивільної інфраструктури, яку ви згадали, наскільки взагалі пошкоджена ця інфраструктура і яку допомогу вже отримують люди для відновлення своїх осель?
На місці кожного прильоту розгортаються оперативні штаби. Наразі зараз діє оперативний штаб і продовжує свою роботу в Кривому Розі. Люди отримують всю необхідну допомогу. Сформовані будівельні бригади для відновлення житла маломобільних, людей з інвалідністю, також людей похилого віку. Люди отримують будівельні матеріали. Місцева влада також відібрала вже близько трьохсот заяв від потерпілих про пошкоджене майно внаслідок ракетного обстрілу. На місці працюють всі необхідні відповідні служби, психологи, Де Ес Ен Ес.
Пане Юрію, з огляду на постійні атаки безпілотників, яка ведеться робота щодо захисту неба? Чи є можливість збільшувати кількість мобільних вогневих груп?
Конкретну цифру називати не буду створених мобільно-вогневих груп на Дніпропетровщині, але можу сказати, що вона одна з найбільших в країні. Велика увага приділяється очільником області щодо захисту неба над Дніпропетровщиною. Працюємо. Пе ве ка «Схід» також працює. Як бачимо, результати є щоденно по збиттю Бе Пе Ел А та інших повітряних цілей.
Пане Юрію, закінчується опалювальний сезон. Які підсумки вже можна підбивати і що на наступний плануєте?
Опалювальний сезон на Дніпропетровщині був вкрай складний. Це напряму пов'язано з тими обстрілами, ударами, які завдавав ворог, наприклад, в Дніпрі та в місті Зеленодольськ. Під час пошкодження певних інфраструктурних об'єктів було від'єднано від централізованого теплопостачання мешканців вказаних міст. По місту Зеленодольськ ще досі тривають відновлювані роботи. Складно було в місті Кривий Ріг, теплоцентраль, на жаль, через зношеність мереж також не надавала централізовану послугу, і одномоментно у нас близько тисячі багатоквартирних будинків люди недоотримували послугу. Потім було сформовано велику кількість аварійно-ремонтних бригад з інших областей. Дякую керівництву держави за стурбованість проблемами Дніпропетровщини і безпосередньо міста Кривий Ріг. На даний час поодинокі пориви ще бувають, але люди в загальному отримують централізовану послугу.
Пане Юрію, скажіть, будь ласка, як триває відбудова регіону, тому що і вчора ворог вдарив по Кривому Рогу, і сьогодні ви теж нам повідомили про те, що був масований обстріл і дуже багато цивільної інфраструктури зазнало ушкоджень. І, власне, ворог постійно б'є по Дніпропетровщині. Як триває відбудова, на що першочергово звертаєте увагу і які головні виклики в цьому році?
Дуже складно оцінити ступінь руйнувань по взагалі по країні, по Дніпропетровщині, зокрема, багато ушкоджень інфраструктурних об'єктів, економічні збитки регіону та країни в цілому. Першочергово приділяємо увагу це соціальному житлу та житлу по відновленню житла людей, які потрапили в складні, складну ситуацію під час того чи іншого обстрілу або завданої атаки. Це наш пріоритет – відновити пошкоджене житло. Впевнений, що після настання перемоги довгоочікуваної разом спільно відновимо як країну, так і Дніпропетровщину, зокрема.
Пане Юрію, не можу вас не спитати і стосовно переселенців, адже Дніпропетровська область одна з перших приймає тих, хто виїжджає з небезпечних місць. Чи є ще місце, куди приймати людей? Яку допомогу надаєте? Скажіть, будь ласка.
Так, Дніпропетровщина прийняла більше ніж чотириста п'ятдесят тисяч внутрішньо переміщених осіб з інших областей країни. Ми їх приймаємо як нових мешканців нашої області. Є місця тимчасового проживання для такої категорії осіб. Робимо все можливе для того, щоб соціалізувати людей, надати їм нормальні медичні, освітні послуги. Приїжджають цілими родинами. Також окрема увага для маломобільної категорії осіб, для людей з інвалідністю, для одиноких, людей похилого віку. У нас є відповідні заклади, де ми таких людей приймаємо, надаємо всю необхідну допомогу. Ще місця є, сподіваємось на те, що люди будуть приємно вражені нашою гостинністю і самим розміщенням на Дніпропетровщині.
А скажіть, будь ласка, їдуть зараз люди? Яка ситуація взагалі?
Так, ми постійно бачимо, що люди приїжджають на Дніпропетровщину, але від десь близько сорок відсотків мешканців, які приїжджають з інших територій, приймають рішення залишитися на Дніпропетровщині. Для нас це також важливий людський ресурс, який в подальшому ми плануємо працевлаштувати і розвивати економічну потужність нашого регіону.
Пане Юрію, у нас закінчується час, але спитаю вас ще одне стосовно підтримки ветеранів. Які програми взагалі в області зараз діють? Як підтримуєте наших захисників?
Щодо ветеранської політики, ми являємось лідерами в країні. Прийнята обласна програма підтримки ветеранської політики та членів родин ветеранів. Кожна громада, всі вісімдесят шість громад також прийняли в себе програми з урахуванням місцевих потреб. Сформована у нас програма за ініціативи начальника обласної військової адміністрації Сергія Лисака «Титани ю ей». Це соціалізація, це спортивний напрямок, це реабілітація. Розвивається дуже сильно мережа реабілітаційних центрів, їх уже близько сорока. Ще минулого року було тільки чотири. Ветерани у нас першочергово і, і приділяється їм максимальна увага з боку обласної та місцевої влади.
Дякую вам дуже, пане Юрію, за цю розмову, за те, що ви знайшли можливість сьогодні доєднатися до нашого ефіру. Гарного вам дня.
Дякую.
Я нагадаю, це був Юрій Яндульський, перший заступник начальника Дніпропетровської обласної військової адміністрації.